Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Франція передасть Україні дванадцять додаткових колісних артилерійських систем «Цезар» за гроші з заморожених активів Р Ф. Про це повідомляє видання бі еф ем ті ві з посиланням на слова міністра Збройних сил Франції Себастьяна Лекорню. Передача додаткових артилерійських систем з боку Франції стала можливою завдяки отриманню заморожених російських активів на суму триста мільйонів євро. Завдяки цим коштам Міністерство оборони Франції зможе профінансувати закупівлю дванадцяти додаткових САУ «Цезар» у компанії кей ен ді ес. Франція повернула триста мільйонів євро відсотків із заморожених російських активів для закупівлі військового обладнання для України в кінці року, включаючи дванадцять нових артилерійських систем «Цезар», заявив Себастьян Лекорню. У Міністерстві оборони Франції зазначили, що з початку дві тисячі двадцять другого року Франція передала Україні шістдесят сім гармат, і за планом до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ця кількість має становити вісімдесят переданих гармат. Окрім цього, міністр зазначив, що цих коштів вистачить для закупівлі додаткових сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських снарядів, зенітних ракет Естер тридцять, авіаційних високоточних бомб А С М, а також переносних зенітно-ракетних комплексів «Містрал» разом з новими ракетами. Варто зазначити, що виконання цього замовлення підприємством кей ен ді ес буде здійснюватися значно швидше завдяки збільшенню темпів виробництва артилерійських систем на тлі зростання загальної кількості експортних замовлень. У компанії Nexter повідомили, що збільшили темпи виробництва самохідних гаубиць «Цезар» до шести одиниць на місяць та продовжують його значно збільшувати. В рамках загального замовлення від експортних замовників французька компанія кей ен ді ес має портфель замовлень на триста п'ятдесят три колісні самохідні артилерійські системи «Цезар». Серед найбільших замовників виступають Франція – сто двадцять п'ять замовлених САУ та Україна – сімдесят два замовлених САУ. Окрім європейських країн, які замовили французькі системи, відповідне замовлення також було розміщене з боку Вірменії, яка замовила тридцять шість артилерійських систем у версії ем ка один. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.